З якого боку не торкнись вогню, обпече. Події на сході держави забрали в українців спокій, але не віру у життя без війни.
Пронеслась над землею тривоги луна, громом з ясного неба кривава війна. І в дорогу далеку зібрались сини, затуманились смутком старі ясени.
Вкус з домашньої води є найсмачніший, тому що хто був в зоні АТО, той завжди пам'ятав, і, і цей вкус постійно ми його відчували і пам'ятали, воно нам казало, що ми вдома. У дві тисячі чотирнадцятому році я пішов в лави української армії добровольцем. Чистих вісім місяців я прослужив в Донецькій області. Служив я в тридцятій окремій моторизованій бригаді, командиром транспортного відділення, так і був і стрілком-зенітчиком. Ми побували в багатьох місцях, багатьох точках, були і в Зайцево, були і Попасне, Покровська, під Дебальцем якраз попали ми на вихід, як хлопці виходили звідти. Люди признаються в біді. Вони от настоящі друзі, з якими ти і хліба в цю похльобку, і в цей кусок хліба, цю тушонку, як коли вона була, цю воду так само пив, якої також нас не вистачало, не було в нас що. І було і води, і хліба, але перебивалися, і ми витримали, накривали нас градами, накривали нас сто п'ятдесят двойками, сто двадцятками. Дуже хочеться, як ти там, з дому, щоб була якась звістка, що тебе чи хтось чекає, чи тобі допомагає, що ти комусь ще потрібен. Так само, як діти в школах, так само сітки в'язали. Якась поміч від волонтерів, від діток цих, вічно вони напишуть цю відкритку, чи що любимо, ждемо, та й аж в душі буває трошки колотить, але нічого, слава Богу, що повернулися, все нормально.
Сини мої, соколята синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина, сивина.
Цю пісню я присвятила всім тих, хто не повернувся із, із нашої цієї проклятої війни. Справа в тому, що мій син був поранений під Вуглегірськом. Ми взнали, це було півп'ятої вечора, і невістка вагітна третьою дитиною, і я, і ще одна людина, ми всі їхали туди. Ми не знали, куди ми їдемо, чи в Дніпропетровськ повезли, нам не сказали, чи в, в Харків, але ми їхали, їхали, доїхали вже до Києва, тут волонтери, тут ми підняли на ноги всіх по телефону, і нам сказали, що сина повезли в Харків. І треба ж такому статися, що там був однофамілець Петрушкевич, і сказали, що потрійне поранення в груди, в живіт і в голову, то ви уявіть собі, з яким серцем ми туди вже їхали, але ж пізніше позвонили, сказали, що в нього контузія. Це є таке щастя матері побачити, що твій син хоч поранений, але він живий. Його прикрили два хлопці, Пашка і Сережка прикрили його собою, і вони загинули. Вони загинули, і в мене отак кричала душа, вся материнське єство моє кричало. І так вилилось воно в пісню «Сини, сини соколята». Я, я мати, і я проти війни. То неприроднє, того не повинно бути. Ми повинні жити в мирі, дайте нам спокій, щоб ми жили в спокої, щоб не гинули наші діти, наш цвіт нації. Бо то велике горе. І кожен день я молюся, молюся Богу за наших дітей і молюсь Богу, щоб, щоб не було війни, щоб все, все швидше закінчилося. Повертайтесь живими, синочки, сини, вбережи, матір Божа, нас всіх від війни.
Де дим, там і вогонь, а вогонь намагаємося гасити, кожен по-своєму. У Махнівській школі для зони А Т О в'яжуть сітки.
Прапор, отриманий нашими учнями школи від аеромобільної бригади воїнів на Сході, зобов'язує нас працювати і далі підтримати наших воїнів. Роботу по виготовленню сіток ми розпочали у дві тисячі чотирнадцятому році і на протязі цих років в Козятинському районі виготовлено п'ятсот дев'яносто сім сіток, то наша школа зробила сто сорок. Буквально перед Новим роком була відправка ювілейної п'ятисотої сітки з Козятинського району, і з нашої школи було відправлено сто сіток. Беруть участь в цій роботі не тільки учні, беруть участь і працівники, і педагоги, і технічні працівники, і на канікулах, і в вільний час. Коли працював пришкільний табір в червні місяці, дітки теж прибігали виготовляти сітки. В'яжуть сітки учні десь шостих-одинадцятих класів. Менші класи вони не працюють на сітках, вони більше малюють малюнки, подарунки виготовляють для воїнів, які знаходяться в зоні. Дітки, які вчаться, навчаються в початкових класах, прибігають сюди теж до нас і дивляться, як старші працюють, і допомагають теж, їм хочеться, але ми їх масово ще не залучаємо.
Ми настільки звикли плести ці сітки, тому коли з'являється вільний час, самому хочеться сюди прийти і плести.
Школярі з радістю займаються виготовленням і сіток маскувальних, і маскувальних костюмів. Але для того, щоб йшла робота, потрібно принести в школу, дати сітку, основу маскувальної сітки. Треба дати матеріал, з якого виготовляється сітка. Для цього ми купляємо в Харкові на заводі сіток сітки, розподіляємо їх по школам, розрізаємо на потрібні частини. По швейним цехах і району, і області, і навіть в Житомирській області ми шукаємо, де шиють військову форму, забираємо всі обрізки, і отакі обрізки вже використовуємо для виготовлення маскувальних сіток. Ця сітка досить незвичайна. До нас звернулися артилеристи з проханням відремонтувати ті сітки, які в них є. Це досить старі сітки, яким вже по тридцять, по сорок років, вони сильно зносилися. Ми беремо в них ці сітки і відновлюємо. І маємо велику подяку за це від наших артилеристів двадцять шостої артилерійської бригади.
Пройдемо лісами й болотами, вороги хай нас бояться.
Це маскувальний костюм типу кікімора. Він потрібен не кожному, він потрібен снайперу, коригувальнику вогню, розвіднику. Для того, щоб людина могла злитися з фоном місцевості і була непомітною. Ці костюми зберігають життя нашим воїнам. Здавалось, нескладно в'язати, але подивіться, скільки вузликів тут. І на кожен цей вузлик треба нав'язати ниточки, треба ці ниточки приготувати, і це дуже велика важка робота. В нашій школі Махновецькій за останні роки зроблено, за три роки зроблено шістнадцять костюмів і вже відправлено в армію. Отам сімнадцятий костюм вже готовий в армію відправлений. Це ми почали робити вісімнадцятий. Велика і дуже складна робота. Ми її навчились робити ще в чотирнадцятому році, коли зрозуміли, що в армії не вистачає маскувальних засобів. Ми поїхали в Вінницю до відомого вінницького волонтера Світлани Мирончак. Вона нам показала. Ми подивились і почали самі робити. Під'єднались до нас інші школи району. Зараз працюють тридцять п'ять шкіл в районі, які в'яжуть сітки маскувальні і костюми. Всього відправлено в армію п'ятдесят шість костюмів.
Зазвичай дівчата займаються рукоділлям, але окрім бісероплетіння, вишивання, є ще й такий вид роботи, як в'язання кікімор, тобто маскувальних костюмів та сіткоплетіння. Декілька років тому ми навіть не здогадувалися, що такі види рукоділля існують. Зараз це дуже актуально майже у всіх школах України. Це не важка, не дуже важка робота, але вона потребує терпіння. Хочеться, щоб з приходом весни настав мир в Україні, щоб цей вид діяльності пішов з нашого життя назавжди.
На Сході йдуть такі події АТО. Туди пішли патріоти, які йшли туди голі, без зброї, тільки щоб захистити країну. В них не було навіть що їсти там. Це ми знали не по телевізору, а в прямому спілкуванні, тому що з перших днів там був мій брат і зять. Обидва пострадали під Іловайськом. Ми їм відправляли, що могли, продукти. До когось їхав брат, до когось їхав родич. Там у нас от така тліюча тепер рана. Але люди сільські, вони чуйні до цього всього і віддавали останнє. В селі центр – це школа, тому що будь-яка інформація розноситься, чи то треба порожні банки, чи то треба матеріал для в'язання сіток. І відправляємо ці сітки теж для наших бійців, які є сільські воїни там, якщо їм треба індивідуально, а так школа відправляє через волонтера, армія СОС, там вже розподіляється централізовано, куди це потрібніше і в яких масштабах.
У нас є сорок сім учасників АТО. На сьогоднішній день ще частина з них перебуває в зоні АТО, і дев'ять, дев'ять учасників АТО уклали вже контракт і перебувають на контракті. За дві тисячі шістнадцятий рік виконкомом сільської ради було виділено вісімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят гривень для допомоги, для різних видів допомоги учасникам АТО. Це, зокрема, сорок п'ять тисяч було виділено на ремонт будинків загиблого Леонтюка і Шевчука, померлого в зоні АТО Шевчука, лікаря, який помер в зоні АТО. Також надаємо посильну допомогу, співпрацюємо з волонтерами, з учнями школи.
Відправляючи в армію сітки, ми завжди кладемо туди малюнки, листи від дітей. Ці малюнки і листи людьми використовуються як оберіги. Воїни вважають, що якщо він має у себе на своїй техніці, у себе в кармані такий малюнок, то це є його оберігом і захищає його від, від ворога. Ми зі своєї сторони від волонтерської організації кладемо такі буклети, де розказано, які школи працюють, що ми робимо, як. І теж це воїнам дуже цікаво бачити і отримувати.
Леонід Броніславович Циханівський – це мотор. З першого дня він на передовій, як він бувший воєнний, пілот. І він знає, що це таке армія, не зі слів, і він з перших днів допомагає. Йому треба об'їхати кожну школу, його знають в кожному селі, в кожному школі, на кожному підприємстві, де можуть поділитися тканиною, копійчиною, і він скрізь буває. Буває самі віддалені села, куди немає дороги. Він на своєму старенькому автомобілі, чуть ржавому, він об'їжджає скрізь, тому що там вже закінчилися сітки, там закінчилися матеріал, лоскутки, з яких в'язати. Дзвонять йому, і він сідає в будь-яку погоду, навіть в цю сніжну зиму, він завжди був в дорозі.
Давно відомо, перемога тільки там, де народ і армія єдині. І поки наш народ допомагає армії, наша армія буде непереможна ніколи.
Дуже багато хлопців з нашого села побували в зоні АТО. І також ми передавали їм сітки і кікімори, і для них це дуже приємно, так, і, так само приємно для нас їхні вітання.
Наша школа у дві тисячі шістнадцятому році відзначена на районному святі серед шкіл району кращою в військово-патріотичному вихованні. Тому що учні, які працюють, мають найбільший результат, мають піднесення, мають бажання працювати, виготовляти сітки. До речі, не тільки сітками ми маємо справу. Наші діти зібрали кошти, ми придбали планшет, передали через волонтера нашим артилеристам, які використовують для корекції вогню. Учні нашої школи мають надію, що військові події на Сході найближчим часом закінчаться. Але навіть якщо і будуть вони продовжуватись, то ми готові працювати навіть літній період, і в нас є запаси матеріалу завдяки нашому волонтеру, у нас є запаси матеріалу для того, щоб ми постійно виготовляли сітки. Виготовляємо різних розмірів, які замовляють на різні бойові машини, на різну військову техніку. Ми готові працювати.
Сітка, вив'язана дитячими руками, має велику силу, як дитяча і мамина молитва. Ви дивилися програму «Теореми буття». Зустрінемося за тиждень о цій же порі.